Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь про стосунки Тіни Кароль з молодим співаком Оксом. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Молодий український співак Окс, справжнє ім'я якого Віталій Окс, розповів про співпрацю з народною артисткою України Тіною Кароль. Виконавець поділився, як легенда українського шоу-бізнесу ставиться до молодих талантів. Як відомо, Тіна Кароль та Окс познайомилися на 10-му сезоні шоу «Голос України». Віталій намагався українізувати три композиції Кароль, але вийшов у світ лише один з них – «Ніченька». Окса вважають улюбленцем Тіни, тому що він дійшов до суперфіналу «Голос України» за її підтримки, а також виконавець тричі виступав із зіркою на її концертах. Крім того, він отримав дозвіл перекласти її хіт. Ми спілкувалися з Тіною і працювали дуже довго. Цей конект тривав з моєї участі в «Голосі країни». Коли я вперше почув про можливість перекладів її пісень, я одразу написав: «Тіна, будь ласка, дуже хочу спробувати». І «Ніченька» стала третім моїм перекладом, поділився співак. Однак Кароль з невідомих причин не дозволила Оксу випустити два попередніх переклади її пісень. Сам Віталій не розкриває подробиць відмови та тримає в таємниці назву пісень і чому Тіна схвалила лише третій трек. Просто не скажу. Вона неймовірна. Я обожнюю Тіну і дуже трушно ставлюся до неї, її таланту, систематичності роботи. Сподіваюсь, ця робота не буде останньою, розповів Окс в інтерв'ю. Шановні глядачі, а як вам ця новина? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаю, що Віталій Окс родом зі Львова і йому 21 рік. Навчається у Львівському медінституті на стоматолога. Має також музичну освіту. Віталій активно будує музичну кар'єру, записав такі пісні: «Я хочу до Львова», «Бунтарі», «Спостерігав», «Попри відчай і втому», «Обман», «Залишись», «Граблі», «Змінимо». Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.